Всім привіт, дорогі друзі! І з вами я знову Ostap Майнкрафт, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Та, я давно не знімав відео, але в мене буде багато проблем, чого не знімати відео. Того я вернувся, я тепер буду, до речі, скоро буду знімати серіали в Майнкрафт, Roblox і так далі. Ну, покраще проклятих зомбі, але погнали. Коротше, дорогі друзі, я зайшов на аккаунт друга, він мені дав свій пароль, і сьогодні я буду його прокачувати або навіть просто дивитися. Погнали. Перше починаємо з... Не знаю, от давайте подивимося просто, що в нього в 99 ночей, бо... Кстати, до речі, нове відео в 99 ночей скоро буде. Подивимося, що в нього є взагалі. Так. У нього 50 днів прожито, в нього одна очівка не заборонена. Ну, коротше, не взята. Що в нього по класу? У нього по класам щось є? Є тільки скевенджер. Ладно. Ну, то ми зайшли просто подивитися. Того, так, що в нього там ще є? Во. Що ще? Ну, у нього тут мало що є. Ну добре, переходимо до іншої гри, бо тут все понятно вже. Так. Давайте, напевно, в... Не знаю, що можна піти. В БФ. Я в БФ давно не грав. Давайте його там прокачаємо. Давайте його там прокачаємо, там, не знаю, зробимо щось. А, до речі, який в нього там фрукт? О, фрукт ігла, клас. Тому що, знаєте, що він вміє? Я недавно тестив ігла і хочу сказати, що він імба. Знаєте що? Дивіться. Ігл повна імба, навіть коли в тебе 42 монстрі. Тому що, бачите, як я скоро вбиваю тих от тих. Того давайте візьмемо квест і будемо йому фармити. Тільки на брута. Так. Енергія ще там. Так, раз. Давай. Фью. Є.
Раз, два. Так, давайте качаємося. Ми дуже добре качаємося, я вам так скажу. Бо з діглом дуже легко качатися на першому морі. Ну то тільки на першому морі, якщо що. Все. Так. 6. Йому зараз треба дуже в Блоксфрут, щоб він міг сильно проносити оцим от фруктом. Щоб він оце от надамагало зразу до смерті, понімаєте? Так. Блін, тут нема двойного прыжка, мені надо. Так, дорогі друзі, зараз ми будемо, не знаю, там. Давайте чуть ще на піратах і можна вирушати до наступної гри. Так. Капець. Ладно, зато квест лишився. Раз, два. Повбиваємо чуть піратів, знаєте. Якщо нам не помішають. О, привіт. Так.
Давай, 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 давай. Є. А що в мене тут? Дальше, вроді в мене тут. В нього я в друзях? Так, вроді я в нього в друзях. Того давайте я вам покажу, що в мене за левел, що в мене є. Во я. Во, дивіться. Оце я, в мене 769 левел, фрукт контроля, ще в інвентарі куча. І куча всяких дуже імбових тих. Добре, давайте, ну, розпочинаємо до прокачки. Є. Добре, можемо переходити до наступної гри, я так думаю. Так. А давайте подивимося, що в нього в. Я просто думаю, в що зайти так подивитись. Блін, дорогі друзі, а що мені подивитися? Це мені скажете в коментарях. І всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами був я, Ostap Майнкрафт. І всім па-па!